Один-один. В сенсі секретарки. Я, коли дізналась про коханку, так сильно розізлилась, що поклялась собі, залишу цього негідника без нічого. І пішла до ворожки. Вона провела обряд, і все спрацювало. Ти, дурень, сам на мене все й переписав. То ти не знаєш жінок. Ніхто не мститься так жорстоко, як жінка, яка кохала. Його вона мені також нагадала. Сказала, зустрінеш ти, Марино, чоловіка молодшого за себе. Він буквально тобі під ноги кинеться. Так воно й стало. Тут, Валіку, тут. Це тепер моя квартира. Забув? А ти можеш вимітатись до своєї коханки, як є. Голий і босий. Зрадник.